Вітаю! Я Орест, і ви на каналі про психологію на практиці. Я знаю, була невеличка пауза, я трохи хворів, був зайнятий. Будемо сподіватися, що відео будуть виходити щотижня. Якщо ви постійно зіштовхуєтесь з жорстокою людиною, ви ризикуєте втратити не тільки здоров'я і спокій, а найбільша втрата, яка може бути, це втрата себе і власної цінності. Давайте два популярних, простих життєвих приклади. Перше. Жорстокий чоловік. Часто він практично нічого не досягнув у житті, зловживає алкоголем і дуже агресивний. Хоча є інший варіант, він досягнув немало, може вести здоровий спосіб життя. Але, знову ж таки, через свій авторитарний характер є жорстоким диктатором. Дружина в такого чоловіка буде постійно пригнічена, залякана, тривожна, невпевнена в собі. Але це ще не саме страшне. Найстрашніше в цій і так складній життєвій ситуації те, що з таким життям можна втратити не тільки впевненість у собі, але й свою власну цінність. Працюючи з такими жінками, я постійно бачу одну і ту ж картину і чую одні і ті ж слова. Куди я піду від нього? В мене самої нічого не вийде, я дуже залежна від нього і не справлюсь сама. Мені здається, що я вже ні на що не здатна. Але якщо розібрати життя таких жінок, вони багато з чим справились і немало досягли в певних сферах життя із тими можливостями, які були. Але все це швидко забувається і знецінюється, як ви розумієте, не від легкого життя. В принципі, може бути і зворотня ситуація. Є жінки, які вміють так знецінювати постійним невдоволенням і претензіями своїх чоловіків, що коли доходить до розлучення, чоловік не те, щоб в нові стосунки не вірить, а він взагалі не вірить, що на щось здатний в цьому житті і що є сенс жити далі. Другий приклад – це керівник-диктатор. Є другий не менш популярний варіант. У вас от такий керівник, от такий, якого ми описували вище. Авторитарний, жорстокий, підозрілий і дуже вимогливий. Робота з такими керівниками – це не те, що постійний стрес, це місцями суцільний жах. Дуже часто приходиться вгадувати наперед, що може хотіти такий керівник від нас, або за що він може наїхати на нас. І тоді ми втрачаємо контакт із власною ідентичністю і зливаємось з очікуваннями іншого. Коли його немає на роботі, здається, що небо світліше, трава зеленіше, а повітря надзвичайно чисте. Так, після таких керівників ми стаємо сильнішими і компетентнішими, але це якщо ми не зламаємось.
Тому зламаних людських життів набагато більше, ніж тих, хто став сильнішим. І злам відбувається тоді, коли під тиском такого керівника ми перестаємо вірити, що взагалі чогось варті і на щось спроможні. А з часом все це переходить зі сфери наших здібностей, наших компетентностей у сферу власної самоцінності. Що робити? Ну, нічого нового. Єдине, що можлива різна послідовність дій. Багато психологів радять в першу чергу навчитись виставляти особисті кордони. І я не дуже буду сперечатися із цією позицією. Хоча вона має деякий недолік. Щоб окреслити вашу територію, ви маєте самі знати, де закінчуються її межі, а де є ваша власність. Проблема людей, які втратили себе і свою цінність, в тому, що вони вже не знають, де ті межі. Головне питання, чи взагалі є ще щось, що можна захищати, чи є щось власне в мені. Тому я все-таки стою на позиції, що в першу чергу потрібно працювати з власною самоцінністю, потрібно розбиратися саме з цим. Потрібно знову її віднайти, або, можливо, вперше в житті усвідомити її для себе. Звичайно, паралельно ніхто не забороняє вибудовувати власні кордони. Та потрібно завжди пам'ятати, що якщо ви маєте справу із неадекватними партнерами та керівниками, то, можливо, виставлення кордонів не допоможе і прийдеться на деякий час або взагалі на постійно піти геть. Особливо я хотів би звернутися до тих жінок, які терплять фізичне насильство. Це потрібно припиняти негайно. Ніхто не має ніякого права підіймати на вас руку, а тим більше робити це на постійній основі, які би там причини у когось не були. Непокаране зло буде повторюватись і масштабуватися. Не вірите мені? Почитайте в інтернеті на цю тему багато реальних історій. Дуже часто такі кризи стають початковою точкою відліку нового життя. Але потрібно не соромитись і шукати допомогу, тому що дорога зростання в цій ситуації буде дуже нелегкою. Підписуйтесь на канал і на мій інстаграм, якщо вам подобається формат моїх відео. Не забувайте підтримати наші благодійні фонди, які турбуються про нашу армію і про людей, що постраждали від війни. Бережіть себе і власне психічне здоров'я.